Друзі, вітаю вас на моєму каналі HEFLTHY MONEY і, як ви вже зрозуміли, будемо говорити знову про проєкт CASHFLOW. Останні два роки я розповідаю в деталях про цей чудовий інструмент від спільноти Меркурій, про можливості, які тут є, і цей інструмент тільки одна частинка, така якась дуже малесенька, всього того задуму Дмитра Васадіна, засновника спільноти Меркурій. Частину задумів було озвучено в січні дві тисячі дванадцятого року на святкуванні дня народження спільноти, а святкували ми дванадцять років спільноти. І хто уважно спостерігає за новинами проєкту, той, мабуть, знає, що сказав один із топ-лідерів про плани щодо розвитку спільноти і щодо появи нових інструментів і нових можливостей. Якщо ви новачок і слухаєте зараз, дивитесь моє відео, то зайдіть на мій канал, ссылку я залишу під відео, і ви дізнаєтесь там всю детальну інформацію за останні роки про розвиток спільноти, її можливості. Також ви можете написати мені в Телеграм, і ми з вами поспілкуємось, я вам розповім, якщо ви ще вагаєтесь і щось сидите, думаєте. Але хочу сказати, що зараз вже такий час, що потрібно діяти досить швидко. Нема часу чекати. Світ так стрімко змінюється, що ви просто не встигатимете. Тобто, поки ви посидите, подумаєте, а все вже змінилося кардинально. І знову треба сидіти, щось думати і вивчати. Тому вивчайте швидше, знайдіть час для того, щоб ознайомитися з інформацією, задати питання. Саме головне, щоб у вас було бажання змінити щось в своєму житті, змінити свій спосіб життя. Ось, це дуже важливо, тому що коли людина зрозуміє, що вона живе один раз, і їй потрібно зараз і сьогодні жити, їй потрібні ці емоції сьогодні, то, звичайно, вона буде діяти досить швидко. Я це бачу на прикладі багатьох наших учасників. Не вмієш, завжди можна навчитися, а навчитися досить просто. Отже, хочу підвести короткий підсумок подій, які відбулися за ось перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Да? Ну, ми всі знаємо, що перш за все це в січні було святкування дванадцяти років спільноти. Надалі, восьмого квітня, ми святкували річницю дня народження киргизької платформи, всі ви, мабуть, знаєте. Наша криптовалюта Екаренси в першому кварталі досягла свого піку, Перейшла, можна сказати, межу двадцять євро за один Екаренсі. Це також досить таки досягнення. Наразі Екаренсі трошки курс зменшився, але це тимчасово, я думаю. Тому що, звичайно ж, вартість криптовалюти, внутрішня вона чи яка, вона керується попитом. Спільнота зростає, попит збільшується, кількість потоків збільшується, так ось все відбувається. Або ще інша причина – це якісь тримачі великих пулів криптовалюти Екаренсі, продали їх або не продали, ось так це все відбувається. Але ніхто не може передбачити, який буде курс. Все ж таки ми знаємо, що він завжди буде зростати, тому що наша криптовалюта була вже створена тоді, коли була створена спільнота. Тобто ті люди, кому потрібна ця криптовалюта, вони вже були в спільноті. І лише тоді Дмитро Васадін створив цю криптовалюту. Отже, цим самим забезпечен її ріст. І розвиток проєкту CASHFLOW, звичайно ж, привів до того, що такий бурний ріст криптовалюти Екаренсі. Ось такі основні новини на перший квартал щодо розвитку нашого проєкту. Слідуючий дуже важливий також момент – це те, що дуже інтенсивно почали відбуватися зустрічі офлайн. Це зустрічі живі в різних містах України. Топ-лідери оголосили таку, такий марафон, можна сказати, по тисячу учасників в кожному місті. Тому є графік зустрічей в різних містах України. Ви можете його побачити в наших чатах. Також дуже багато зустрічей відбувається в Європі. І, що цікаво, топ-лідери вже поїхали в Китай. І там у містах зустрічаються з людьми, розповідають їм про наш проєкт і таким чином популяризують його. Отже, проєкт розвивається, і хто б там не питав, скільки ще буде працювати проєкт, в кабінеті чітко написано, що цей проєкт буде існувати нескінченно довго, і всі ми Хто є учасниками вже і не один рік, докладаємо усіх зусиль, щоб проєкт розвивався. Ми всі дотримуємося правил, які прописані в кабінеті, і популяризуємо інтенсивно наш проєкт, тому що тут реально є можливість змінити життя. Багато людей не чують це. Я вже не раз казала, що дехто там не чує зовсім, дехто чує, але проходить мимо, потім повертається. Дехто чує, але нічого не робить, а потім починає робити. А дехто просто чує і починає робити, тому що розуміє, що тільки коли ти почнеш щось робити, ти можеш зрозуміти. Я так само два роки назад запустила всі свої потоки на європейській платформі, коли зайшла, тоді було дві платформи всього. І тоді зрозуміла, що це класна історія, це класна можливість, її треба використовувати, і не шкодую, і, і я не боялася, <laughs> тому що страхи не потрібні. Коли ти вирішив, що треба міняти щось, і ти хочеш жити зараз і сьогодні, я не думала ні про які піраміди, ні про які лохотрони. Я вивчала проєкт, спілкувалася з людьми і зрозуміла, що да, це те місце, яке я давно шукала. Тому я розповідаю усім, ділюсь інформацією, ділюсь ем, стратегіями різними, тому що я їх багато вже випробувала, а новачку досить тяжко визначитися, як запустити. Але як би ви не запускали, ви завжди будете в прибутку. Частину рекомендацій ви можете почитати і стратегії в кабінетах, також вони всі правильні, вони всі дієві, головне дотримуватися їх. Інші стратегії ви можете почути в чатах наших, ви можете попитати у лідерів своїх, приєднуйтесь в мою команду, ви отримаєте підтримку, допомогу і супровід. Тобто ви самі все навчитесь і все будете робити, нічого не потрібно боятися. Слідуючий момент, що дуже важливий, хочу наголосити на тому, що стартові потоки у нас топові наразі. Я коли зайшла, то в мене був стартовий потік, але він був один, і ем, ті потоки, що були раніше, вони трохи відрізняються від теперішнього преміум потока, який був запущений в серпні. Отже, я запустила ще й преміум потік, як тільки він появився в кабінеті, і розумію, що це реально класний потік. Чим більший номінал потока, тим більша дохідність. Потік на тисячу євро, він максимально дає дохідність.
Що ще досить класно у нас? Мені подобається дуже те, що можна заводити гривну на наші платіжні системи, зокрема на Money Storage, обмінювати їх на різну валюту і використовувати в потоках. Також можна, виводячи на Money Storage, в кого є гривнева карта, виводити на карту в гривнах. Це полегшує роботу тим, хто не розуміє, як це зайти на біржу і поміняти в пі ту пі торговлі, там ю ес ді ти чи біткоін, чи ще що. Тому така можливість унікальна і, я думаю, варто нею скористатися, і це супер. Тут ми навчаємось, тут ми отримуємо фінансові знання, я це відчуваю. І запускаючи свої потоки, керуємо своїми коштами, і ми бачимо, що вони примножуються. Отже, не буду зараз зупинятися на окремих з потоків, тому що вже багато від-, відео було про те, про кожен з потоків, як вони працюють, що потрібно. І не бачу смисла кожного разу повторюватися, тому що все залежить і ваша стратегія від того, з якої ви суми заходите, які у вас потреби, як часто ви хочете забирати кошти і які у вас є мрії, які у вас є можливості, як часто ви зможете поповнювати свої потоки. А це знаєте лише ви. Тому, поспілкувавшись з лідером, ви завжди можете вияснити кілька варіантів стратегії, які вам запропонують, і, звичайно, вибрати ту, яка вам найбільш підходить. Отже, бажаю всім гарних потоків, проєкт розвивається, приєднуйтесь, хто ще сидить і думає, але ні в якому разі я вас не затягую. Це повинно бути ваше рішення і ваше бажання, тоді вам буде тут комфортно і ви будете, ну, просто рухатися з цими потоками разом і е, кайфувати, як то кажуть. Тому всім добра, миру, достатку. Пишіть всі посилання під відео і не забувайте натискати на дзвіночок і підписуватись на канал. Тоді ви завжди будете мати всю інформацію про наш проект CashFlow, про ті зміни, які тут відбуваються, можливості, які надаються. І ось остання ще новина, що група наших учасників їде на відпочинок в Мальдіви. Там будуть зустрічатися, обмінюватися досвідом, багато топ-лідерів, лідерів. І це класно. Це така традиція вже щорічна, багаторічна, можна сказати. Тому, е, надіюсь, у кого є бажання також приєднатися, е, учасником таких поїздок може е, бути будь-хто. Головне, щоб ви були учасником проєкту. Отже, всім гарного дня, вечора <laughs> і взагалі гарних думок і е, гарних е, звершень.